Всім привіт, Жабрикос з вами, так як персонаж, який повинен був виконати сотню справ перш ніж стати зомбі, став зомбі на другій справі, я вирішив, що в випадку смерті персонажа список буде передаватися в спадок наступному персонажу, створеному в тому ж самому світі. Ну, це ж зомбоїд. Кожний персонаж рано чи пізно вмирає. Не вмирають лише ті, хто десь посеред лісу е, виживає на грибах та риболовлі. На стрімі я створив точну копію загиблого персонажа. Ну, звісно, всі отримані навички втрачаються при цьому, бо все-таки новий персонаж. І вирішив, що продовжу виконання цих справ ним. Але для початку я вирішив знайти попереднього персонажа, який тепер ходить у вигляді зомбі, і розберуся з ним, після чого поховаю його біля місця, де він збирався будувати дім. Зі зброї я знайшов тільки сковорідку. Ну, мені здається, це така стандартна, стандартна зброя всіх, хто починає грати в зомбоїд. Перше, що знайшлося в шафчику, і чим можна битись. Ну і звісно ж, я назбирав цілу купу зомбі за собою. Сковорідкою їх не вбити, це проблема. Ще з двома зомбі сковорідкою справитись можна, но коли їх вже більше, ну це вже нереально. Але є одна вже провірена часом стратегія, як можна відірватися від зомбі. Бачиш великий паркан, перелазиш через нього, вони це зробити не можуть, вони починають його обходити, а ти тим часом кудись за стіночку, за будиночки і чим подалі звідси. І ось ти вже плануєш смитися звідси подалі, но бачиш відкритий гараж, і от знаєте, це він просто... він просто тебе спокушає. Ти пробуєш залізти всередину, но включається сигналізація, і ти тікаєш звідтам ти ще швидше, ніж раніше. Ну а що далі? Бистренько пробігаєш готель, бачиш трасу, головну трасу Малдро і в ліса, в ліса, як якийсь, не знаю, щур, пацюк, лісний гоблін. Там ти вже стараєшся відірватися від зомбі. Ну, звісно, головне ще й не нарватися на купу, яка там може бути схована в цих деревах. Ні-ні-ні, я не про ту купу, яку можуть люди накласти під деревами в якомусь парку чи лісі, а я про купу зомбі, які там можуть бути. І ось ти вже від них відірвався, лізеш через ліс вже назад до траси Маудро і натикаєшся на нову купу зомбі. Ну, не прямо купу, а купку, але зі сковорідкою це така велика купа, блін. Ну а що далі? Далі розумієш, що ніфіга тут тебе не вийде і треба знову від них якось відриватись. За тобою назбиралася вже така досить пристойна купа зомбі, і що робити в такому випадку? А єдиний варіант, який я побачив, це якусь школу. Школу, і, надіючись, що двері відкриті, я пішов до головних дверей. Думав, що, можливо, я там зможу їх якось розвести, але, звісно, я не маю плану приміщень. Це погано, можна забігти в якусь роздягалку, туалет або кімнату тупікову без вікон і там і загнутись. Але мені пощастило, я забіг в якусь їдальню, тут вже зомбі почали через вікна з вулиці ламатися і падати всередину в їдальню, але там був запасний вихід, я через нього і вийшов, і одразу же за кут школи побіг.
Ну, якщо чесно, це мені не особливо допомогло, тому що там їх все рівно багато було. Я вже був на середині футбольного поля і вирішив подивитися назад, скільки їх там назбиралося. Ну, купка пристойна, сковорідку їх не перебити. Ще трішки від них тут побігав і побачив варіант, який міг стати спасінням. Ще один високий паркан, вже на майданчик баскетбольний. Тут можна непогано їх так розвести. Зараз вони попробують зайти сюди всередину через один єдиний можливий вхід, а я просто перестрибну через паркан, ну, перелізу через паркан і побіжу далі. Спрацювало просто чудово, але я чуть не нарвався на ще одну купу зомбі, яка стояла зліва, і я вирішив, що я краще піду через ті дерева. Ризиковано, але думаю, так буде краще. І ось я вже підбігаю до якогось закинутого бару. Знайомі місцинки, якраз тут недалеко і загнувся попередній персонаж. Ось, до речі, видно автомобіль, який став йому практично могилою. Ну і звісно прицеп, через який це все сталося. Я просто так хотів забрати цей прицеп, що вирішив передавити зомбі автомобілем. А він зараза зламався. Вкупі зомбі і так попереднього персонажа і з'їли. Ну це ви могли спочатку побачити. Я пішов до мінівена, який мав тут десь недалеко стояти, ну там можна було взяти собі сокиру, хоча б щоб легше їх відбивати, але по дорозі мені довелося відбиватися від зомбі, і вони трохи зробили мені кукус. Трохи в шию, але обійшлося без справжнього укуса, ну лиш там царапнули чи подерли. Шию я, в принципі, перебинтувати встиг, але досить багато крові персонаж вже втратив. Ну, головне зараз знайти якесь безпечне місце і там відпочити. Я добрався до свого мінівену, ну і того мінівену, який залишився від попереднього персонажа. Це був основний автомобіль з основним лутом. Біля мінівену був ресторанчик. Я вирішив, що краще всього буде зупинитися в цьому ресторанчику, ну, зализати рани, так би мовити. І двері були зачинені, я взяв монтування і вирішив їх взламати монтуванням. Вийшло не з першого разу, але вийшло. В принципі, в ресторані було чисто, але на кухні мене очікував такий сюрприз – два повара. Ну, з ними я розправився. Ночувати довелося прямо в ресторані на кріслі, але нічого страшного, краще на кріслі, ніж бродити в вигляді зомбі. Ну, після того, як я відпочив, я пішов шукати свого персонажа біля того автомобіля розбитого, зайшов по дорозі на склад продуктового магазину, трохи там похомячив і пішов вже до автомобіля. Ось я вже біля автомобіля, і в цій купці зомбі я бачу свого попередника, так би мовити. Він помітив мене і пішов до мене. Ну, це мені на руку, не доведеться перебивати всіх, всього лише відведу його і ще одного зомбі, і так з ними розправлюсь. До речі, він виявився досить міцним горішком, ну це і логічно, тому що він був і в касці, і в масці, і в бронежилеті, і в куртці.
Але на кожного міцного горішка знайдеться монтування. Міцне монтування, і він того, цього натиску не витримав. Залишилось, залишилося всього лише взяти його в руки і донести до мінівена. Не дуже легке завдання, но я це зроблю. Нести довелося досить довго, інколи кидаючи на землю, тому що доводилося битися з зомбами, які виходили то з лісу, то ще звідкись, але я його все-таки дотягнув до мінівену. Поклав я його на сидіння мінівену і відправився в дорогу. По дорозі я все-таки вирішив забрати той прицеп, тому що, ну, він за нього загинув, не забирати його це було би, не знаю, якось тупо. Ну, звісно, просто так прицеп мені віддавати не захотіли, але я все-таки справився. Скажу чесно, прицеп вони дуже-дуже сильно не хотіли віддавати, ну, ви можете це побачити. Само собою, що вже з прицепом, коли я їхав і проїжджав мимо продуктового магазину, я вирішив, що я вигребу звідтам те всі консерви і всі продукти, які не псуються, ну, в прицеп покладу. Запаси, запаси – це важливо. Після продуктового магазину я заїхав в книжковий магазин забрати літературу, яка навчить мене краще будувати і всяке таке різне. Там вже було трішки, трішки зомбі. Частину книжок я вже встиг зібрати в сумки, але зомбі зайшли через задні двері, ну я їх перебив і все оце спакував. Після книжкового магазину я відправився в магазин касет. Поки, поки працює електрика, поки є електроенергія, я вирішив, що я передивлюся всі касети, які потрібні для того, щоб покращити свої, е, свої вміння. Ну, всі, які тут є в магазині. Ну, не всі, не всі касети, які в магазині, а всі корисні касети, які тут знайшлись. Після чого я відправився в дорогу. Мене чекав, по дорозі мене чекав затор, але я його об'їхав. Ну, тут не проблема було його об'їхати, тому що не такий густий ліс по сторонах. Ну, точніше, тут лісу навіть нема по сторонах, це навіть не знаю, як це назвати, якась розвилка, розгалуження, не знаю. А що мені потрібно для того, щоб поховати попереднього персонажа? Лопата. А де лопату шукати? Десь, де є інструменти, так я опинився на лісопилці біля Малдру в пошуках лопати, вночі. На одному зі складів я все-таки знайшов лопату, набрав води і пора далі в дорогу. В дорозі в мене виникли деякі проблеми. Я звернув не в той поворот, і він був перекритий автомобілем, який потрапив в аварію. Я не міг там проїхати, а здати назад було проблемно, тому що ззаді в мене прицеп. Тим часом зомбі вже підходили до автомобіля. Це проблема, я вже думав, що тут життя і закінчиться. Але все-таки я зміг там протиснутись, ну, проживу подовше. Тут я вже під'їжджаю до дуже хорошої місцинки, де я вирішив будувати будинок і де я вирішив поховати попереднього персонажа. На диво, мінівен непогано так заїхав на траву, але потім швидкість його все рівно впала. А ось і ця місцинка, озеро, біля якого я буду будуватися і біля якого я зроблю могилу свого попереднього персонажа. Ну давайте копаємо на березі прямо тут. Прямо тут на березі.
Лопату в руки і погнали. Викопали. Пішли забирати. Гра Project Zomboid. Ай, так, все, беремо. Він там у нас на другому сидінні, ми весь час з ним їхали. Беремо його в руки і понесли. Так, він, він що, в нас є в інвентарі, нормально? Так, ну давай, давайте ми його отак от викладемо, піднімо, піднімемо, піднімем. Як його підняти тепер? Вот. Ні, то якісь личинки підняти. Личинки не треба піднімати. Його можна підняти ще? Во, можна підняти. Нормально в інвентарі. Вот, він, він мав отак в руках нестися. А як його туди? А, от, можна покласти. Так, ну чекайте, це ще не все. Це ще не все. Це ще не все. Зараз, зараз там в мене сумочка є весела. Весела сумочка. Тут, вроді би. В багажнику. Така чорна спортивна сумочка має бути. Беремо її в основну руку. Project Zomboid гра. Основну руку йдемо, беремо. Так, тепер її ставимо тут на землю. Беремо звідтам те пляшечку віскі. Закопуємо. <laughs> Закопали. Тепер сідаємо, сідаємо на землю. Беремо віскі. П'ємо віскі. Попереднього персонажа ховаю, який мав зніматися на YouTube, але він сьогодні загнувся.
Таким чином, ми і поховали нашого попереднього персонажа з пляшечкою віскі біля чудового озера на чудовій галявині. Всім дякую за перегляд.